Отже, я одразу перейду до головного. Дивіться, ми знаємо, що Вашингтон і Київ підписали протокол про наміри щодо спільного виробництва та обміну технічними даними. Розкажіть, що означає цей протокол, що він передбачає і взагалі для чого він нам, українцям, і що він зараз нам принесе?
Ну, там, зокрема, мова йде про е, створення систем П П О. Це на радянській базі, на радянських пускових, е, пускових установках, там, зокрема, Бук М один, С триста, але й з використанням е, американських ракет. Це по-перше. І по-друге, такий, знаєте собі, гібрид Петріота і українських радіолокаційних станцій. Тому, в принципі, воно і полягає, значить, серед іншого, в, в цьому меморандумі. Тобто зараз основна ставка у нас йде на систему П П О. До речі, сьогодні ми зранку відчули, наскільки важливою є система П П О. Вперше за майже три місяці відбувся масований ракетний обстріл. Тому от е, цей меморандум, він в тому числі спрямований і на те, щоб виготовляти такі от гібридні зенітно-ракетні комплекси по системі Франкенсем. Ну, фактично зараз ми їх так будемо називати, Франкенсем.
Угу. Тобто можна сказати, що зараз це позитивний такий момент у наших відносинах з партнерами.
Ну, безумовно, безумовно. Тобто ми чудово розуміємо про те, що в нас були і ще до широкомасштабного вторгнення, і тим більше і до початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році. В нас не було практично повного кола використання, виготовлення, вибачте, виготовлення зенітно-ракетних комплексів. Тобто ми користувалися послугами Російської Федерації, де знаходилися і знаходяться конструкторські бюро відповідні, відповідні потужності. Там ми е, е, обслуговували ці зенітні ракети. От, і ясна річ, після того, як почалася війна, таке співробітництво Російською Федерацією не було можливо, ми були змушені шукати, шукати можливості для того, щоб підтримувати в стані свої зенітно-ракетні комплекси. Ми бачимо, наскільки зараз це важливо. І е, тим паче сьогодні жодного співробітництва військово-технічного Російської Федерації бути не може. Ми зараз повністю використовуємо, переходимо на натівські зразки, а ведучою, ведучою країною в цьому питанні, однією з ведучих, не, не хочу нікого ображати, але однією з ведучих країн в цьому питанні, безсумнівно, є Сполучені Штати Америки, з якими ми зараз і налагоджуємо подібні контакти.
Угу. До речі, про Сполучені Штати Америки. Дивіться, зараз багато пишуть про переговори України з Росією. Мовляв, Штати хочуть схилити Російську Федерацію до мирних переговорів на умовах України до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Як ви взагалі вважаєте, наскільки тоді зараз Вашингтон активно намагається от підштовхнути Москву сісти за стіл переговорів?
Ну, е, треба розуміти, що будь-яка війна, будь-який збройний конфлікт, він завжди закінчиться переговорами. Неможливо інакше закінчити війну, окрім як сісти за стіл переговорів, перемовин і визначити подальше співіснування між ворогуючими країнами, для того, щоб далі не було повторень, повторень воєн. І, безумовно, на мій погляд, і треба це визнавати, і російсько-українська війна закінчиться переговорами, як будь-який інший збройний конфлікт в історії цього людства. Тут важливо те, з яких позицій ми вийдемо на ці перемовини, зі слабких чи зі сильних. А слабкість чи сила наших позицій, вона визначається на полі бою. Тобто, якщо буде перемоги, якщо буде звільнення подальшої території, то це буде, безумовно, підсилювати нашу позицію.
Угу.
А підсилення цієї позиції, воно залежить, безумовно, і передусім від допомоги наших партнерів, які нам постачають озброєння, військову техніку, технології і таке інше. Ну, поки що, на жаль, ми бачимо, що в Сполучених Штатах Америки йдуть перемовини, де політична боротьба довкола ухвалення бюджету, в якому закладені якраз фінансові, фінансові кошти для того, щоб далі підтримувати Україну. Тому от поки що зупиняємося на цьому.
А, дивіться, також ми знаємо, що делегації України і Ерефії вже більше року не проводять переговори зараз взагалі до, щодо врегулювання ситуації, припинення російської агресії. Тоді за яких таки умов чи обставин зараз Україна може хоча б, скажу так, почати розглядати ймовірність цих перемовин?
Ну, наразі не, наразі немає е, поля для цих перемовин. Немає поля для компромісу. На сьогоднішній день. Цілком можливо, там через місяць, через два таке поле для компромісу може може з'явитися. Ми зараз не будемо фантазувати, за яких умов це може статися. Але на сьогоднішній день такого поля для компромісу немає, оскільки е, захоплено частину українських територій, і е, офіційною позицією української влади, українського військово-політичного керівництва є те, що будь-які перемовини з Російською Федерацією можуть розпочатися лише за тією умовою, якщо Російська Федерація вийде з території України. Тобто це стосується і захопленої частини Запорізької області, Херсонської області, Автономної Республіки Крим, Донецької області та Луганської області. От якщо Російська Федерація прибере звідси свої війська, то тоді з'являється поле для, поле для всіх можливих перемовин.
Угу. Знаєте, деякі аналітики також зараз кажуть, що якщо росіяни зможуть прорвати оборону Збройних сил України, не дай Боже, то стимулів до переговорів у Кремля не буде взагалі. Ви як думаєте?
Ну, ми тільки що казали про сильну та слабку позицію. Якщо, не дай Боже, Російська Федерація доб'ється перемоги, а саме зараз вона намагається добитися перемоги на всіх можливих напрямках, які зараз є гострими, то тоді, безумовно, позиція Російської Федерації буде підсилена.
На мій погляд, багато що залежить від того, які втрати Російська Федерація понесе за наслідками цієї зимової битви довкола Авдіївки. От, і далі від цього буде складна ситуація на фронті, в тому числі і з точки зору якихось ми, можливостей щодо мирного врегулювання. Але це гіпотетична на сьогоднішній день ситуація стосовно, стосовно поля для компромісів, я про це казав.
Угу. А скажіть, от що ви думаєте з того приводу, що зараз, от ми знаємо, що у березні будуть вибори президента на болотах, а також вони планують провести їх і на окупованих українських територіях. Тоді, якщо говорити про перемовини, Путіну взагалі зараз виходить невигідно говорити про якісь, бодай, перемовини, він буде усіляко цим маніпулювати, бо для нього ж це, очевидно, означає поразку. А зараз перед виборами він не може навіть про це говорити, бо ж, ну, ми знаємо, що в російських пропагандистів у них потерь нет і все за планом.
Ну, він сьогодні оголосив, я маю на увазі Володимира Путіна, оголосив про свій намір висуватися, висуватися на вибори. Е, очікуємо на його прес-конференцію, яка має відбутися через тиждень, вже менше ніж через тиждень. Там, очевидно, будуть зроблені якісь, якісь інші заяви з його боку. Але ми е, зараз, попри те, що Російська Федерація налаштувалася на війну, і вона ухвалила бюджет війни, і там третина бюджету вона присвячена саме війні, і такого не було з часів Радянського Союзу фактично. Все одно Російська Федерація на кожному кутку, з кожного утюга заявляє про те, що вони не відмовляються від перемовин із Україною. Тому ми виходимо з цього, що так чи інакше Російська Федерація допускає перемовини з Україною, але на власних умовах.
Угу.
А які це власні умови? Це умови залишення за собою всіх територій, які вони зараз захопили, і е, тих територій, які вони ще планують захопити. Тобто на тих умовах, очевидно, вони можуть піти на переговори, але ми чудово розуміємо, що нас ця ситуація не влаштовує.
Угу. До речі, от про перемовини ви казали там ще на початку нашого інтерв'ю про те, що в будь-якому випадку все одно війни закінчуються переговорами. Цікаво просто зараз. Виходить тоді так, що навіть от в, на міжнародній арені і в міжнародному праві виходить так, що немає жодних інших механізмів припинення навіть цієї страшної війни, окрім як переговори, правильно?
Ну, безумовно, якщо ми, скажімо, візьмемо Російську Федерацію і Японію, от, наприклад, то ситуація між ними зараз мирна, але офіційно вони в стані війни перебувають з часів Другої світової війни. Тому не було переговорів для того, щоб ці країни вирішили між собою це питання і перейшли до стану миру, потрібно провести переговори. Там є різні позиції в Російській Федерації, в Японії. Так само, якщо ми візьмемо і Північну Корею та Південну Корею. На сьогоднішній день в них є заморожений конфлікт, тобто між ними немає мирного, мирної угоди. Тобто, починаючи з п'ятдесят третього року, фактично ці країни так само знаходяться в стані війни. Потрібні переговори
Так, так, маємо зараз проблеми зі з'єднанням. На, на, так, все, бачу, все добре.
Так, так, я, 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 вас, я, вас, я вас чую. Тому переговори – це юридична крапка. Тобто юридична крапка, яка повністю окреслює стан між вчорашніми ворогуючими сторонами.
Угу. Але скажіть, зараз...
Тому цілком, цілком можливо, я зараз не кажу стосовно України та Росії, цілком можливо і нове проходження кордонів за наслідками там бойових дій.
Угу.
Це я кажу в тому числі, якщо ми бачимо про, якщо ми кажемо про міжнародне право взагалі.
От... Угу.
Це без натяку на Російську Федерацію, Україну. В тому числі закінчення війни, вона передбачає, можливо, проходження нових кордонів. І прикладом цього, до речі, являються наслідки Другої світової війни, коли коли були змінені кордони в деяких державах, Першої світової війни, коли щезли, зникли певні імперії, і знову ж таки з'явилися нові держави з певними кордонами. Тобто я кажу саме в цьому сенсі.
Угу. Але ж дивіться, ви от кажете про нові там державні кордони. В свою чергу ми знаємо, що влада України, вона е, говорить про те, що е, припинення цієї війни можливо лише при повній деокупації всіх окупованих регіонів України.
І я про це казав. Я ще раз хочу повторити, що коли я казав про нові кордони, я не казав стосовно Росії та України.
Ага.
Я казав загалом, я, я ще раз хочу це підкреслити, я, я про це вже казав. Це не стосовно України і, і, і Росії. Я спеціально навів приклади Першої світової та Другої світової війни, коли, зокрема, за наслідками Першої світової війни з'явилися нові держави з новими кордонами, і це так само було наслідками перемовин.
Угу.
Тобто ми з вами казали про міжнародну практику припинення війни, яка передбачає в будь-якому разі перемовини. І я казав, що з точки зору цієї міжнародної практики, за певних обставин і е, при певних історичних кейсах так само були створені нові держави з новими кордонами. Я мав на увазі саме це.
Угу. Зрозуміла. Тоді ще один такий важливий момент хочу з вами обговорити, бо це також стосується міжнародної спільноти. Дивіться, знаємо, що міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін і міністр оборони Швеції Пол Йонсон п'ятого грудня підписали угоду про співпрацю в галузі оборони. Як ви вважаєте, чи говорить це про те, що безпекова ситуація в світі, вона таки погіршується, і тому зараз от такі документи, вони підписуються іншими країнами?
Ну, безумовно, вона погіршується. Путін, напавши на Україну, здійснивши широкомасштабне вторгнення, агресію проти нашої країни, він відкрив скриньку Пандори, яка повністю змінила безпекову ситуацію у світі. Ми зараз кажемо, зокрема, навіть про війну Венесуели проти Гаяни. Тобто це теж ситуація, якої раніше не було. Ми зараз кажемо про Близький Схід.
Ми зараз кажемо про погрози того ж самого Путіна стосовно країн не Путіна, а Російської Федерації, е, тих людей, які, які є апологетами Путіна, е, стосовно Польщі, стосовно країн Балтії, таке інше. Такого не було. Тобто російсько-українська війна абсолютно повністю змінила безпекову ситуацію. Тепер, очевидно, треба знаходити нові, нові важелі для того, щоб уникати розповсюдження конфліктів. Я насправді думаю, що коли російсько-українська війна завершиться, то ну, треба буде взагалі переформатовувати систему міжнародної безпеки для того, щоб унеможливити в подальшому от подібні агресії і е, подібні е, спроби е, переписати кордони е, от буквально в односторонньому порядку.
Угу. А скажіть, якщо ми все ж таки говоримо саме про підписання цього документу Сполученими Штатами Америки та Швецією, що це означає і що це дає Сполученим Штатам Америки? Бо я читала про те, що це дає доступ до всіх військових баз Швеції. Тільки про це йде мова?
Ну, в тому числі, це наближення військових баз американських до кордонів Російської Федерації. Ну, це саме те, чого намагався буквально, фактично вербально уникнути Путін, коли він виправдовував ультиматум проти НАТО, пам'ятаєте, в кінці дві тисячі двадцять першого року, і виправдовував е- напад проти, напад проти України.
Угу.
Там підльотний час ракет, пам'ятаєте, у нього були такі аргументи. То фактично він зараз домігся абсолютно протилежного ефекту. І зараз ми бачимо наближення НАТО до кордонів Російської Федерації. І це не лише е- Швеція, чи це і Фінляндія. Це передусім Фінляндія. Ну, я також можу так, так само можу розцінити, що от е, подібний альянс між Сполученими Штатами та Швецією, він так само підвищує безпекову ситуацію Швеції. Ну, от на фоні того, що вона поки що, поки що питання її входження в альянс не вирішується. Е, тобто там є політичні перешкоди, зараз на них зупинятися не буду.
Угу. До речі, про НАТО також цікаво почути вашу думку з приводу того, що російські пропагандисти, вони усіляко зараз розповідають про те, що НАТО Україні не світить, що в НАТО відмовляються взагалі говорити про будь-яку співпрацю з Україною і таким чином знову поширюють купу фейків, купу брехні і різної недостовірної інформації. Це, можна сказати, через те, що дійсно у них підгорає, через те, що НАТО до них стає ближче, навіть поки що ще не зважаючи на те, що Україна не в НАТО?
На сьогоднішній день Російська Федерація взагалі веде активну інформаційну війну, яка спрямована на те, щоб створити розкол між Україною і союзниками нашої країни, нашими партнерами, які допомагають. Ви тільки що назвали один з кейсів цієї інформаційної війни, тобто це відносини між Україною та НАТО. Другий кейс цієї війни, він якраз є в сфері цієї політичної боротьби яка триває в Сполучених Штатах, вона так само вигідна Путіну, оскільки він чудово розуміє, що чим далі е, зволікається ухвалення бюджету Сполучених Штатів, тим е, більшою потребою є допомога України. Е, Питання Угорщини – це так само є, е, так само є е, ціллю інформаційної війни Російської Федерації, і позиція Орбана і таке інше стосовно і ухвалення, і приєднання України до Євросоюзу, і приєднання України до НАТО, і таке інше. Проблеми із польськими перевізниками – це теж є поле для того, щоб Росія вела інформаційну війну. Взаємовідносини всередині військово-політичного керівництва України, я зараз не, не зупиняюсь на прізвищах, я думаю, ви розумієте, про що йде мова.
Угу.
Це теж є е, чудовим генератором фейків для Російської Федерації, чудовим е, способом, способом е, внести розкол в українське суспільство, створити, створити ворожнечу і таке інше.
Угу.
То зараз дуже багато полів, дуже багато кейсів для Російської Федерації, для створення, для ведення інформаційної війни, і це потрібно усвідомлювати, на це потрібно реагувати і потрібно е, вести інформаційну.
Угу. От, до речі, я перепрошую, я хочу просто одразу, знаєте, тут уточнити у вас, підсумовуючи нашу розмову, ви кажете, на це треба реагувати. Ми просто бачимо, як працює російська пропаганда там, на Росії, але також, на жаль, вона має вплив і на настрої українців. І дійсно в суспільстві от є таке якесь, знаєте, засмучення, можливо, тим, що поки що рано говорити про Україну в НАТО, в Є С. Як тоді правильно пояснювати українцям, що не все так швидко, як вони хочуть, як ми думали, бо ж всі думали, що от почнеться повномасштабна війна, і на фоні цієї підтримки ми одразу будемо і в НАТО, і в Є С. Тут не так сталося, як гадалося, і знову маємо зраду.
Ну, тут потрібно пояснювати те, що ви кажете, що насправді відбувається у відносинах між Україною і Є С, Україною та НАТО, яка роль в цьому Російської Федерації, тобто які фейки вони продукують, це всередині України потрібно е, роз'яснювати, тобто дуже широко працювати в цьому питанні. І зараз е, дуже важливо, насправді, працювати і за кордоном. Тобто ми зараз зрозуміли важливість того, що там необхідно було пояснювати серед Сполучених Штатів Америки, чому нам потрібна їхня допомога, чому це корисно для військово-промислового комплексу. Е, треба їхати до сенаторів, до конгресменів Сполучених Штатів Америки, системно працювати з ними в інформаційному плані.
Думаєте,
Потрібно працювати із, із виробниками, із виробниками озброєнь.
думаєте, зараз мало їздять?
Ну, на жаль, почали тільки зараз їздити, а треба було, <laughs> треба було раніше.
Треба було раніше, так.
Тобто питання треба було раніше. Тобто питання про те, що нам можуть не видати, не видати бюджет відповідно, відповідний термін, воно ж виникло не, не, не в листопаді і не в жовтні. Воно виникло влітку. Було зрозуміло, що є трампійське крило в Палаті представників, яке буде всіляко цьому перешкоджати. Тобто треба було працювати з цим раніше.
а не зараз. Зараз добре, що почали, але ж треба було раніше. Там треба їхати до виробників зброї, розповідати, який класний Хаймарс, скільки він е, користі приніс на полі бою, які класні танки Абрамс, які класні Б М П Бредлі. Тобто ну, широко працювати з різними верствами, тобто пояснювати суспільству американському про те, що їхні, їхні податки, які йдуть на фінансування потреб Збройних сил України і України, вони йдуть не дарма, тобто це є певний сенс в цьому. Тобто якщо Путін, не дай Боже, переможе в Україні, то далі війна може розповсюдитися на всю Європу, і це ще більш небажано. Тобто це прямий, прямий, пряме зіткнення НАТО з Російською Федерацією, це означає Третю світову війну. Треба працювати зі Словаччиною, де зараз е, змінилася влада. Треба, зрештою, працювати з Угорщиною, тому що Орбан є Орбан, але ж і суспільство угорське, яке, очевидно, там різні є погляди на ситуацію довкола України і довкола взаємовідносин України з європейськими та євроатлантичними структурами. То тут дуже е, серйозне поле для роботи, і треба, і треба цим займатися.